А тут хрест. Ну, дивіться, яка маска стоїть. Бачите, а в мене така колись така була. Капелюх та й кожух. Кликати зараз до нас сюди покликати.
М?
Кликати до нас сюди покликати. І Ганю.
Що не закликати?
Не кликати нікого?
Та може закликати.
Аж знизу прийшла.
А?
Аж знизу прийшла. До, до хліба Володі.
Вінчую вас нині, усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде.
Ну тут краще.
Для кожної днини, кожної хвилини. Благословить вас Бог, біда нехай згине. Будьте здорові разом з діточками, хай не буде ні горя, ні смутку між вами. І нехай розродиться жито, пшениця, всяке збіжжя, всяка пашлиця. З Новим роком вас!
Тримайтеся за мене, нікому не.
Я маланка, я газдиня, маю кози, маю свині, маю кури із Китаю, та й чого я лиш не маю. Маю золото, брильянти, всякі маю я таланти.
Так, не чую.
Вмію прати і варити, вмію шити й ворожити. Маю євро і доляри, одна біда, нема пари. Підказав ми розум ясний, є у вас Василь прекрасний.
Є, є!
Ух, ти, Маланко, ти, Маланко, непогана, але ти, як дідько п'яна, де ти взялась? Який біс у село її приніс? Тхне від тебе перегаром, я тебе не хочу й даром. Грязна вся, лице і руки, ніби спала, вилізла з багнюки. Тож гарні груди і фігура, ніби й з вигляду не дура. Та робити щось з собою, дуже з милом і водою. Будеш гарна ти газдині, якщо слухатимеш нас нині. Не хвалися, не бреши, бійся Бога, не гріши.
Що за шум тут серед ночі? Що за сміхи тут дівочі? Що за музика тут грає? Що за люди тут співають? Я люблю нічні забави, лізти всюди в людські справи. Кому з вас допомогти? Хлопця гарного знайти? Кому з вас потрібні гроші? Підскажіть, мої хороші. Може, ще комусь щось треба? Якась друга є потреба? Підходіть, не бійтесь, люди, і у нас все добре буде. Жити добре не позор. Я тут цар і прокурор. У мене є відьми і ворожки. Всім поможемо потрошки.
Я циганка молода. Я прийшла зрубать бабла. Всіх я тут приворожу, навіть Василя зможу.
Йой, Маланочко, мацьонька, та ти що на голову слабонька? Чого ти аж сюди прийшла? Що ти в тому оленю знайшла? Подивися на гуцула, я про нього файно чула.
Що ти твориш, відьмо клята? Що припхалася в Карпати? Мого гоцула не трожь. І ти далі ти ворота. А ти, гоцуле, ходи, бо знайдеш собі біди.
Ти, ти дивись, чорт тут як тут, спокушає чесний люд.
Ти чого до нас пристав? Може, хто тебе прислав? Де народ лиш сюди є, і він тут є. Зараз скошу я косою, здохнеш разом тут. Зі мною.
Шановні односельчани, вітаємо ще раз вас з старим новим роком, щастя, здоров'я, в першу чергу здоров'я, а по-друге, безхмарного неба, а все остальне приложиться. Нагадую вам, що всі кошти, які ми сьогодні зберемо, будуть відправлені на потреби антитерористичної операції.
Ми нині охоче від серця співаємо, всіх Василів з Новим роком ми вітаємо. Бажаємо вам того, у чим вам потреба, щоб дав вам Господь із високого неба, щоб дав вам Господь як найменшій дитині, щоб ви починали щасливо віднині. У щастю, здоров'ю, вся ваша родина хвалила охоче Господнього Сина. Нехай його ласка на поміч вам буде, щоб вам не мішали недобрі люди. Чим вас вінчуємо, того вам зичим. На щастя, на здоров'я, на многое і благое літ.
Разом!
Вінчую тебе, дівчино, вінцем барвінцем, ще й хорошим молодцем.
Гарно дякуємо!
Аби ти була велика від землі до черевика, від черевика до стелі, аби всі були веселі, від стелі до вінця, аби мала хорошого молодця. Ой, гуляй, баришня.